Готові коробки динамічного захисту бокової проекції танка Т вісімдесят. Конкретно ці дві коробки для конкретного танка. Вони трохи нестандартні. З одного боку є вухо для їх з'єднання, з другого боку вуха немає, тому що воно там десь впирається в торець броні і там не потрібно. Ось йде коробка, вона ще липка. Ну, коротше, там внизу коробка, куди вкладається цей листовий матеріал, балістичний, який то захищає, ну, динамічний захист, складний там сендвіч, секретні матеріали, вам то знати не треба. Ну, а кому треба, той знає. Ось ця коробочка прикручується за допомогою цього кронштейна, який так дебело заварений, до, знову ж таки, кронштейна танка. То спеціально зроблений, коли це спрацьовує ця коробка динамічного захисту, то вона ж там дія дорівнює протидії, воно зминає оці кронштейни і той кронштейн, до якого воно чіпляється, за допомогою якого воно чіпляється до самого бока танка. І матеріал сприймає деформації і менше передає е, цей вибуховий імпульс на сам танк. В теорії. На практиці, ну, побачимо, як воно працює, а лучше цього не бачити. І краще, щоб воно не спрацювало, а їздило до перемоги от такому гарненькому пофарбованому вигляді. Так от, в цю коробочку воно вкладається, вона там три сантиметри завтовшки має бути той динамічний захист, той бутерброд. І далі прикривається такою дебелою е, железякою. Думали на, замість тут сталь три, думали Хардокс використати, але там треба було шість тисяч гривень приблизно на дві таких пластини. Ну, вони, ну, коротше, оці всі важать сімдесят кілограм. Приблизно шість тисяч гривень, і якось танкісти поки що не знайшли такі вільні гроші на це, то ви просто, вилож... просто використали сталь три. Але товстенька, вона восьмерка, вісім міліметрів товщиною. Ось. Тобто тут вісім, тут чотири, загалом дванадцять міліметрів самої сталі буде. Ну і там і той бутерброд теж там щось буде, яке захищатиме. Ну, від Така конструкція в оригінальній танковій броні, танкових коробок е, динамічного захисту бокової проекції теж е, там нема ніякої бронеплити. Сталь три, звичайно. Ну, може там сталь там, двадцять. Але не, за, не загартована, там вона загнеться як хочеш. Е, ну да, оригінальна вона, коробка була вигнута на пресу. Ми чомусь порахували, що нам простіше буде її зробити зварною, так як їх треба тільки дві штуки, щоб не запрягати прес, не робити ці програми. Ну, теж є що награтися з цими зварювальними швами. два кілограми електродів, тройки пішло, повторююсь. Ну, можливо, зараз я бачу, що можливо, треба було все-таки гнути на пресу. Було би, ну, напевно, швидше, акуратніше і легше. Ну, звичайно, звичайно, чужими руками робити завжди легше. І мені здається, що на пресу воно би получилось би краще. Ну, то, що це робив би не я і не мої помічники, а десь хтось там на пресу пресував би собі. Ну, так здається завжди. Ну, а коли зробиш сам своїми руками, то починаєш, да, треба було якийсь прес, Ч П У, <laughs> всі діла. Ну, то буде, можливо, наступного разу спробуємо на пресу, якщо буде така ще. Якщо ще буде такий запрос. Ну, що ще про нього сказати? Ви бачили, як то виготовляється, є докладні серії на YouTube каналі моєму volonter ingener. Заходьте, дивіться, повторюйте, тому що таких от відносно простих речей, які можна реально зробити, ну, в будь-якому гаражі, в будь-якому приватному будинку з елементарним набором інструментів, то армія та рембати потребують дуже багато. І такі от коробочки можна робити. Воно вам в перші рази, якщо з непривички, займе багато часу, але все одно ви то рано чи пізно зробите, зробите одну, налагодите процес і будете робити більше. А мені буде легше, того що, того що я то все тягнути, ну, реально важко, мені треба це робити, бо запрос срочний, а треба багато розробляти іншого, і в мене зараз двадцять чотири проекти, я порахував, двадцять чотири проекти. Багато з них стоїть на паузі, чекаємо, чекаємо комплектуючих, чекаємо інших поставщиків, які роблять там токарно-фрезерні роботи і так далі. Але, але двадцять чотири проекти, то є багато. І замість того, щоб його проєктувати далі, Я би, я от мушу варити, мушу шити танкові гармати, ну, тобто займатися доволі простою роботою. Коротше, то я вже о наболівшому. У нас гарна новина, закінчені дві коробульки для танкового захисту бокової проекції. Зараз вони підсихають. Ну і, напевно, разом з танковими нагарматниками, масками танків воно поїде одночасно. Тому що клей теж до нас приїхав і будемо зараз вже клеїти. Ну, всім дякую за увагу, всім дякую за допомогу. Хто чим може, той допомагає, донатом, коментарем, репостом. Дякую велике. Підключайтесь, будь ласка.